Ковбої з'явилися на Кіровоградщині. Так називають себе фермери, які об'єдналися проти рейдерів. Після пограбування колеги, у якого невідомі силоміць відібрали гроші з продажу землі, чоловіки не сподіваються на поліцію, а самі боронять своє майно.
Оружие должно завжди бути наготові в тебе вдома, стоять почищене, все як положено.
Ці дужі чоловіки називають себе ковбоями. Щотижня вони збираються у Бобринецькому районі разом і граються у стрільбі. Так, понад 300 фермерів готуються боронити свою землю від імовірних рейдерів. Зорганізувались самотужки, аби не віддавати загарбникам результати своєї тяжкої праці.
У фермера у нас 60 тысяч долларов продал он там свой урожай. И деньги забрали, приехали буквально, по-моему, в тот же вечер, да, как он продал. В одном из сел был такой случай. Избили, хорошо, что больше, ну, как бы не убили ничего. Избили его, избили жену, забрали все деньги и уехали.
Юрій Крутько згадує, як серед білого дня обібрали його сусідів. Саме після цього випадку фермер і вирішив діяти. Зрозумів, що наступного разу жертвою може стати він сам.
Решили объединиться, мы буквально, наверное, там через несколько дней собрались. Приехало сначала там 50, может, 70 человек. Ну, потом объединились, и порядка, ну, больше 300 человек записалось у нас в отряд самообороны. Практически у каждого есть оружие гладкоствольное или вот как АКМ, которые стреляют одиночными патронами. Все оружие легальное.
Чоловіки постійно на зв'язку. Якщо на чиєсь подвір'я приходить непроханий гість, ковбоям досить кількох хвилин, аби зібратися.
Є набої.
Мисливський карабін.
Мисливський карабін є у нас у кожного посвідчення на зброю. Вона должна бути при нас. Да, все це офіційно.
До зброї взялися не тільки фермери, а й інші працівники господарств. Вони переконані, тільки разом можна відстояти своє майно. Вважають, поки засніженими дорогами поліція до їхнього села доїде, фермери можуть залишитися ні з чим.
Останемося без зарплати, і сім'ї ж теж остануться без нічого, без роботи, без нічого. Бо що він нам буде платити, коли в нього заберуть?
Правоохоронці наголошують, фермери мають право на захист власного майна і діють цілком законно, але попереджають, що не за призначенням використовувати зброю не мають права.
Якщо ж мисливська зброя використовуватиметься власником не за призначенням, такі дії матимуть для особи відповідні правові наслідки.
За кілька місяців, що існує загін самооборони фермерів, жоден рейдер на Кіровоградщині не наважився зазіхнути на майно ковбоїв. Сергій Михайлін, «День за днем».